Щороку у токсикологічний центр Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру потрапляє близько півсотні дітей різного віку. Випадки отруєння різні, серед яких присутні і алкогольні, і наркотичні, і навіть отруєння ліками.
Недавно, ще до Різдва, в нас була маленька дівчинка, яка потрапила у відділення інтенсивної терапії. Вона випадково взяла блістер, де була подрібнена таблеточка каптопресу, який батько залишив на дивані. І дівчинка, дитинка дворічна, звичайно, що вона думала, що то якась чи забавка, чи хотіла покуштувати. І добре, що мама швидко зорієнтувалася, викликала швидку допомогу.
Родина вчасно звернулась по допомогу, а відтак вдалося запобігти клінічним симптомам отруєння. Вже за два дні дівчинку виписали додому.
В першу чергу, якщо батьки помітили, що дитина, можливо, десь біля дитини знайшли пустий блістер від таблеток, знайшли, наприклад, якусь миючу рідину, і дитина тим бавиться, обов'язково якомога швидше приїхати до лікарні, не викликати, якщо ми говоримо про отруєння якимись речовинами миючими засобами, тобто це не пробувати викликати блювання і рвоту, тому що це може спричинити гірші наслідки. В такому випадку треба якомога швидше їхати в стаціонар.
Нерідко отруєння препаратами відбувається випадково, не розрахувавши правильну дозу ліків. Відтак лікарі радять добре читати інструкцію перед вживанням таблеток.
Останні місяці, листопад-грудень, були в нас два випадки отруєння антипіретиками, а саме парацетамол. Власне, при високій температурі поза тридцять вісім і п'ять — тридцять дев'ять дітки отримували, і батьки недостатньо добре вичитували дозу, бо є парацетамол звичайний, є парацетамол форте. І по мілілітрах це зовсім різні є кількості, тому треба бути уважним і батькам теж, які вдома дають діткам ті ліки при гіпертермії.
Також у період свят частіше потрапляють підлітки з алкогольними та наркотичними отруєннями. І стани бувають настільки складні, що становлять навіть загрозу для життя.
Важкість стану їх зумовлена, власне, алкогольною інтоксикацією та загальною гіпертермією. І враховуючи те, що ці діти можуть бути без свідомості, і інший загрозливий чинник – це, що вони можуть цей надлишок алкоголю, цей отруєння цього алкоголю, вони можуть провокувати блювотний рефлекс, діти можуть рвати, і, власне, внаслідок цього можуть відбуватись аспіраційні пневмонії, які є дуже життєво загрозливі.
Зловживання етиловим алкоголем і алкогольними напоями нерідко призводять до важких гострих отруєнь, які потребують проведення реанімаційних заходів.
Небезпечно тим, що, власне, етанол окислюється в організмі І розпадається на ацетальдегід і оцтову кислоту, яка безпосередньо, власне, впливає, є токсична на дію молодого організму. Вони можуть навіть призвести до сліпоти. Уражається сітківка ока і зоровий нерв, і навіть може бути настати сліпота.
Будь-яке отруєння в тій чи іншій мірі несе загрозу для організму, тому батьки повинні розмовляти зі своїми дітьми про небезпеку вживання алкогольних напоїв, а також ховати від малюків ліки та інші небезпечні речі. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.